Всіх вітаю! Започатковуємо нову рубрику на нашому каналі. Це будуть новини. Періодично буду випускати для вас такі невеличкі відео, в яких буду збирати актуальні новини, які дійсно практично мають зміст, не якась інформація, що колись там буде розглядатися щось, а те, що дійсно наразі є актуальним, воно вже є затвердженим і чим потрібно керуватися в своїй роботі. Тому давайте розпочнемо. Значить, сьогодні у нас перший випуск новин 16.02.26 року і що нас очікує найближчими днями. Нам потрібно не забути до 19.02.26 року оплатити платежі. Це за четвертий квартал 2025 року. Це туристичний збір, збір за паркування, за ренту, єдиний податок і військовий збір. Також потрібно не забути оплатити і екологічний податок. Також нас очікує реєстрація податкових накладних до 18.02 за період з 16.01 по 31.01. Наразі в нас зараз діючі все подовжені терміни реєстрації податкових накладних, але пам'ятайте, що це може бути змінено. До 20.02 нам потрібно подати об'єднану звітність для юридичних осіб і декларацію з ПДВ, а також акцизу за січень. Також є річні декларації на 26 рік, які потрібно здати також до 20.02. Це є декларація сплати за землю, з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та декларація з транспортного податку. Що стосується звітності квартальної для ФОПів, зараз вона перейшла вже з місячного режиму, в який був введений, на квартальний режим. Останню щомісячну звітність ми подали до 20 січня 2026 року, це було за грудень, і зараз ми вже розпочинаємо подавати поквартально за перший, другий, третій, четвертий квартал, відповідно з термінами, які передбачені для квартальної звітності. Воно буде співпадати з подачею звітності з єдиного податку, тому буде просто, ми будемо знати, що до 10 травня ми повинні відзвітуватися за квартал, якщо у нас квартальний термін, також і по єдиній звітності. До 9 серпня за другий, до 10 листопада за третій, до 9 лютого 2027 року за четвертий квартал. Ось це фактично те, що стосується у нас звітності та сплати певних платежів, які ми повинні зробити. Також у нас із актуальних новин, які дійсно важливі, це те, що МВФ скасував попередні умови для нової кредитної програми і, відповідно, у нас, слава Богу, поріг для реєстрації ПДВ буде 4 мільйони гривень, а строк його введення не раніше 28 року, тому видихаємо.
І далі буде прийнятий новий законопроект про цифрові платформи, оподаткування посилок і також введення ПДВ, і його об'єднають в Beautiful Tax Bill. Ну, аж вже не знаю, звісно, <laughs> beautiful, не beautiful. <laughs> Вибачте. Але якщо порівнювати 1 мільйон і 4, то, напевно, beautiful. І його вже приймуть в березні, тому якщо його приймуть, ми будемо з вами його розглядати. Наразі в мене все. Залишайте свої коментарі. Якщо вам такі огляди цікаві, корисні, то дайте мені про це знати. Всього вам найкращого і до побачення, до наступних зустрічей.